Реєстрація.
20 зареєстрованих, наявний кворум, оголошую засідання відкритим.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Шановні колеги, пропоную порядок денний підтримати за основу. Прошу голосувати. За 20 рішення підтримано. Пропонується 4 проекти рішень. Нема заперечень?
Немає.
Прошу в цілому.
Де це пікпі?
За 20 рішення підтримано. Шановні колеги, розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми будівництва, капітального ремонту, утримання об'єктів благоустрою та соціально-культурного призначення Броварської міської територіальної громади на 25-29 рік. Семенник Оксана Петрівна, виконуюча обов'язки начальника управління капітального будівництва, житлово-комунального господарства, інфраструктури і транспорту. Є пропозиція за основу підтримати. Прошу голосувати. Я кажу за основу.
Щось вона сьогодні довго думає.
За 20. Шановні колеги, в зв'язку з тим, що не відбулося засідання комісії, в преамбулі просив би прибрати, враховуючи рекомендації постійної комісії бюджету, соціально-економічного і культурного розвитку, далі по тексту залишити. Нема заперечень?
Немає.
Прошу за зміни голосувати.
Угу.
За 20. Шановні колеги, були зауваження по самому проекту рішення?
Не було.
Є пропозиція в цілому. Будь ласка, Леонід Володимирович.
А можна питання? Я вже цифри не складаю. Це вже остаточна сума на зірочку, це вже на фінішна, і будемо ще кошти чекати.
Да.
Тобто ми в цьому році закінчимо його.
Ні.
Леонід Володимирович, я думаю, що в цьому році ми зірочку не закінчимо.
Укриття.
Нема коштів і там
А укриття постараємося до кінця року закінчити.
Укриття тільки.
Але не впевнений, тому що практично фінансування укриття лягає виключно на кошти місцевого бюджету.
повністю.
Повністю.
Казали, що ми будемо брати грант.
Ну, ми зараз подаємося, але, на жаль, укриття дитячих садочків держава не фінансує. В ліцеї так, програма в Міністерстві освіти є.
А що це не управління освіти, що садочки це не управління освіти?
Ну, Леонід Володимирович, програма ж державна, я не можу передбачити про те, що, ну, на жаль, державного фінансування на дошкільні заклади немає. Є пропозиція в цілому, прошу голосувати. За 20. Дякую, Оксана Петрівна. Про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони Броварській міській територіальній громаді. Шановні колеги, є пропозиція за основу. Довгань Василь Григорович доповідає. Прошу голосувати.
За 20. Є доповнення до проекту рішення під пунктом 1.3 наступного змісту. Пункт 7 паспорту програми встановити загальний обсяг фінансування ресурсів, необхідних для реалізації заходів програми у 2025 році в розмірі 150 мільйонів 838 тисяч 100 гривень. В додатку програми в графі «Потреба у фінансуванні» в колонках 7 та 8 цифру 442 тисячі замінити на 838 тисяч, у порядку всього цифру 150 мільйонів 442 тисячі замінити на 150 мільйонів 838 тисяч 100. А також внести зміни в проект рішення стосовно рекомендацій профільної комісії в зв'язку з тим, що комісія не відбулася. Прошу голосувати за зміни. За 20 рішення підтримано. Є запитання? Почекайте.
Немає.
В цілому прошу голосувати. За 20 рішення підтримано. Дякую. Розглядаємо проект рішення про передачу міжбюджетного трансферту Дергачівській громаді. Шановні колеги, Пастернак Наталія Іванівна, начальник фінансового управління. Ми на минулій сесії приймали рішення про підписання меморандуму, узгоджували його. Для перерахунку трансферту потрібен дозвіл Міністерства фінансів, тому що це інша область. У разі, якщо це була б Київська область, це могли б ми без Міністерства фінансів. Такий дозвіл ми отримали позавчора, так, Наталія? Тому було викликано питання двох проблемних питань: це військової частини, те, що я зазначав, допомога, і, звичайно, міжбюджетного трансферту Дергачівській громаді. Нема заперечень? Це на оздоровлення дітей ми перераховуємо субвенцію на Дергачівську громаду.
Немає.
Прошу за основу і в цілому підтримати. Прошу голосувати.
Нам же треба виключити комісію.
А, зміни, так? Да? Вибачаюсь.
Прямо.
В преамбулі є пропозиція за основу. Прошу голосувати. Так, точно. За 20. Є пропозиція в преамбулі прибрати, враховуючи рекомендації постійної комісії, далі по тексту підтримати. Прошу внести зміни до відповідного проекту рішення. Прошу голосувати.
За 20 рішення підтримано. Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати. За 20 рішення підтримано. Є пропозиція перейти до наступного проекту рішення. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 20.12.24 року за номером 1943-8408 про бюджет Броварської міської територіальної громади на 25 рік та додатки 1, 2, 3, 5, 6, 7. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати. За 20 рішення підтримано. Шановні колеги, є зміни до порядку денного. Викласти в новій редакції підпункт 1.1.1.2.1.5 проекту рішення та додатків 1, 3, 5, 7, а також прибрати преамбулу безпосередньо в проекті рішення стосовно погодження рекомендацій профільної комісії. Прошу за ці зміни підтримати. За 20 рішення підтримано. Є запитання? Будь ласка, Леонід Володимирович.
Ігор Васильович, звертаюся до вас і до міського голови та Наталії Івановни. До мене звернулися волонтери від імені волонтерів для того, щоб було дофінансування програми підтримки волонтерського руху. Тому що ви самі знаєте, що ті кошти, які були виділені на цей рік для волонтерів, ГО, да, скажімо, які займаються багато чим для нашого міста і за межами нашого міста, нашої країни.
Це програма підтримки громадських організацій?
Так.
Да, вже не одне звернення, зверталися і Червоний Хрест, і от зараз якраз знаходиться громадська організація.
Ну, ті кошти, які виділили, вони їм не вистачає на цей рік. Тому в тому році, ви пам'ятаєте, дали там по 200 тисяч, комусь по 150, в цьому році дали за всі смішні кошти, оренди нам всім підняли, тому просимо, будь ласка, закласти в бюджеті і винести це на
Наталія Івановна, прохання буквально на чергову сесію в разі можливості додатковим питанням стосовно Алла Івановна в курсі і до фінансування, тому що практично за перший квартал у всіх громадських організацій закінчились кошти.
дофінансування програми. Саме так, дякую.
Да. Підтримується протокольним дорученням фінансовому управлінню управління соціального захисту підготувати проект рішення на чергове засідання сесії стосовно дофінансування даної програми.
Дякую.
Підтримую повністю. Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати. За 20 рішення підтримано. Шановні колеги, є запитання, заперечення? Немає. Тоді засідання оголошую закритим.